Всім привіт, друзі! З вами я, Тимофан. І ми будемо грати за Західну Німеччину. Ну що, в мене вона вже вибрана, починаємо. Зараз тут поставимо собі налоги, блага, слідування інвестицій. Добре. Набираю Індонезію проти Індонезії. Ну добре, давайте війну об'явлю. У мене іноді таке буває, нажимаю, воно відлітає аж туди. Саме кінець планети. О. Ну добре, все. Да, добре, добре, я об'явив війну, добре, добре, все. Об'явив війну, що ще треба. Мені тільки треба було об'явити війну якусь. Все одно я потім, коли закінчиться війна, все одно можу забрати всю територію. Не. Ладно, жартую. Так. Беремо. Війська набираємо. Надіюсь, я не всі і гроші потратив. Окей. Давай поки туди. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Нарешті війська тут. Що Індонезія? Ні, давайте з, нападемо тут. Ну добре, тут. Це тут столиця. Я заберу кучу флоту. Тут так. Окей. Зараз буде ще одна хвиля військ там надвигатися, а поки я там подивлюся. Окей, ну що? Тако. Ну, навіть не знаю. Розділити, то забере. Ну, окей, все одно. Буде надвигати слідуюча хвиля.
Добре, добре. Ін- Індонезійці розбили нашу армію. Добре, що я слідуючу хвилю вже. Слі... Ну, коротше, слі- слідуюча хвиля. Кстати, іще одні війська йдуть. Окей, перемістити. Туди. Я ж знаю, що індонезійці, вони спочатку отак, потім туди. Спочатку вони заберуть оці дві провінції. Або і цю. Де багато ходів. Це добре. Е... Ну да, я так і знав, вони все заберуть. Ну, давай. Америка? Що тут Америка? М, No. Ага. Та що ж це таке? Я там не можу прорвати, значить, я в іншому прорву, значить, оборону. Значить, я в іншому прорву оборону. А, де? Поки там ще є територія, але там не мої війська, там турецькі війська. І ще грецькі війська будуть на моїх, якщо індонезійці не заберуть. О. Окей. Угу. Греція ще там. То вона буде і на моїх територіях, ну і ще просто забере територію. Ну да, прикольно. Ой, ну щось є. Індонезійці побили армію турецьку. Греційська армія тут. Щось. Тут. Все. Ну окей. Будемо брати армію і надвигати її кудись в інший. Туди. Погнали. Лови! Що? Це я типу відвоюю територію Малайзії? Не потрібна мені ця Малайзія. Мені не потрібна ця Малайзія. Ну окей, якщо вже там збирається вона. Ну, якщо вже вона відвоюється, то хай відвоюється. Далі я вже буду с- забирати собі.
Е, е, Зараз, зараз можуть захватити. Чому я туди не можу подвинутися? О, ні, що ще остається зробити. Є. Все, далі я вже забираю. Це що, це що, це що? Надіюсь, це не армія Нов... е, Індонезії. Ну добре, зараз ми отако заберемо цих провінцій. Там далі. І ще, і ще там заберемо. Ми трохи відвоювали Малайзію. Малайзія тепер під, кон... да, під контролем Великобританії. Е, Таїланд. е, Бірманський суд. Добре. Камбоджа, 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 комуністичне. Комуніст, комуніст, соціаліст. Ладно. Угу. Дивимося. Ого. Там, там перша була триста тридцять чотири і, і там індонезійських триста тридцять п'ять, а все одно не, не побила армію. Аж, а, аж не трішки. А не трішки. Що, чому я армію не можу передвинути? Чому я не можу передвинути армію? Що, що за фігня? О, ну та все, все, все. Хватить. Ладно, хай там будуть ці війська, ну типа на захисті будуть. Я туди. Я туди, якщо чесно, не хочу відправляти, бо напевно знову там війська застрянуть. А я не хочу втрачати такі війська. О.
Угу. Ну окей. Зараз буде. Після паузи зараз ви знову побачите відео. Ой, ну тут е, катас- катастрофа позаб... За... О, ну інша армія. Що я не знаю, давайте мирний договір. Ні, все-таки ще треба. Окей, давайте. Я нафіга чогось відмінив. Напевно, я думаю, що скоро буде війна між е, Варшавським договором і НАТО. Скоро буде, напевно, війна. Е, О, кстати, зараз попробую щось зробити. Давай я унію Україну. Відмовилась. Окей. Набираю війська. Я не можу, я буду вже по три лінії нападу вже буду зараз кидати. Перша, друга. Що? Епоха інформації. Ну ти даєш, вже тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік Радянський Союз до сих пор не розпався. Відправити, так хочеться цю Румунію. Ні-ні-ні-ні. Не буду кидати, не буду, не буду, не буду. Зараз наберу там військ. Да. Ох, нічого собі, я тільки побачив зараз, що тут е, так розділили Індонезію. Індонезію. Значить, і я маю. Значить, і я маю. Давайте заберемо. Ой. Америка, залиш мені, будь ласка, щось. Америка, хоч щось мені залиш, будь ласка. Сюди, і ще зараз якусь відправлю. Я вже дві лінії відправив, тепер ось одна осталася. Давай її відправимо. Опа.
Ого! Відправляють ще війська? Це розділяють називається. Вже війська мають. Що, якщо вже пройшло багато, то зараз вони десь біля Африки. Трохи ближче. Ближче трошки і вже тут. Вже тут. Бау! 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 Да що ж це таке? Чому я нічого не можу забрати? Дай мені договір. Я ж, конечно, криска, то я... Що? Що за? Хочу території. Ладно. Е, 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 е. Що? О. Е, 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 е. Е, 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 е. Називається мирний договір тільки що. Америка тут сталося, зрозуміло. Я буду влаштовувати. То була перша колись, це вже друга закінчилася. Ось і вже ось забрали НАТО і Радянський Союз. Давайте зробимо тре... третю світову війну. Ха-ха. Давайте строїти армію тоді. Давайте тоді строїти армію. Будемо строїти армію проти Радянського Союзу і ще якихось там його васалів і союзників. Ну, більша частина там чогось. Ні, там весь Варшавський договір. Е... Варшавський договір. А чому Радянського Союзу васали? Союзники? Чи чого? Чого це? Це ненормально так. Тільки один союзник, тільки один союзник. Нормальний союзник, не васал. Тільки один такий. Слава Богу, що такий хоч один. О! В смысле, куди? Куди нападати? Що?
Вже зараз, ну чого так быстро? Я ж тільки готувався. Ну, окей. Австрії? А, а хто в тебе? Ладно, Австрія. Ну окей, що нам ще? Давайте, погнали. Ну чо, війська, погна... погнали. А потім. Погнали. У, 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 у. Блін. Блін. Блін, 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 блін. Вже не блін, вже норм. Угу. Тепер зараз тут зараз попризваємо. Угу. Это что такое, нащо тобі? Давай. Ну. Не-не-не. Вже Малайзія, ні-ні-ні. То я тобі забирав території, кожен сам за себе. Я, я тут не буду забирати території на всяк випадок. Це моя лінія така оборони. Моя лінія оборони, я її нікуди не заберу, не віддам. Я криса. Зберемо столицю зразу. Нічого, ми справимося. Може і ні. Може і да. Може, все-таки ні. Окейчик. Ну, будемо робити, що зможемо. Давайте. Окей. Ну ладно, ну ладно. Я зрозумів, добре. Дякую за золото. До столиці відправляємо. Я знаю, що війна. Блін. Блін. О, о, ого. Що там у нас? О! <laughs> Це що за купка армії? Ну, окей. О, це реально. Круто. Все це майже захвачуємо. А Австрію майже захвачуємо. Це що у нас там? Е, я майже захватив. Я за. Якщо там так подивитися, я обведу.
Блін. То ось, бачите, тут два, плюс двадцять один відсоток і я захватив двадцять один відсоток. Нормально, нормас. Австрії скоро капець буде, я сумніваюся. Все. Все, війська до столиці йдуть. А ні, все, пізно. Австрія, вже пізно захищатися, я якийсь третім рейхом стаю. Здається, що так. Ну, починаємо далі забирати території. Лови. Ти куди? Ні. Ні, ну давай ти туди, я туди. Ну ні, тепер ця територія мені буде очі мозолити. М. Ну що, Австрія? Давай мирно. Ну і що ж тобі буде мозолити? Давай. Васалізацію. Все, тепер е, Австрія мій васал тепер. Нормально, нормас. О, і, прям- і нормас, прям війська вже пригналися, прям дуже вовремя. Да, дуже вчасно прийшли ці війська. Давайте йдіть в столицю. Ідіть, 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 ідіть. Нормас, нормас, я скажу, халява ріл. Ой, що то оці вороги мені щось не дуже подобається. І ці мі... погіршення відносин мені щось не дуже подобається це. Окей, окей, добре. То в мене тепер є Австрія під контролем. Ліхтенштейн, ти мій Ліхтенштейн, як ти милесенький. Давай сюди. Давай, давай, на час заберемо війська з столиці на час. Потім, якщо остануться, назад вернемо. Ліхтенштейн. Війна.
Все, Ліхтенштейна. Господи. А я що, нащо вступати в війну, якщо я вже через секунду можу захопити? Окей, все. Все, всі війська осталися, значить, в столицю. В столицю ні, ні. Нікуди в Австрію не можу. Не знаю, може, не зараз. Ей, ти куди? Ой, да. Да. Понятно, вже війна за... Все, війна вже закінчилась. А? Але все одно буде таки дати, що чи можна, чи можна, чи можна, чи можна, можна, щоб ти напав на Швейцарію. Ну, звісно, ну звісно, да. Ну, звісно, дуже було потрібно це забрати, да. Дуже було потрібно це забрати, да. Скрисив території. Я добре скрисив території. Ну, я не буду такою крисою. А, може і ні. Все. Я взяв території навіть коли я просто. Я навіть не забирав території. Мені просто віддали мені війська. Ладно, то, ну тепер в мене норм території. О, то вони ще дебільніші є. Ну, тепер в мене є васалики. Да. І якщо на нас нападе Радянський Союз і всі союзники його, і союзники його, то Австрії буде повний капець. Да. Ну окей, якщо ви хочете другої частини, вона буде. Якщо на цьому відео набереться десь. <coughs> Пробачте. Якщо на цьому відео набереться десь е, хоча б двадцять лайків і, і за. Ну да, десять лайків, якщо набереться, то буде друга частина. У мене зараз на каналі сто вісімдесят дев'ять підписників. То, коротше, е, допоможіть мені набрати чотириста лайків. Господи, підпис, підписників. Добре. Господи, до побачення.